Привіт, я Сава, і я дуже люблю З С У. Я недавно дізнався, що таке герой. Вчитель казав, що герой — це людина, яка любить по-справжньому, бо робить великі вчинки заради незнайомих людей. Я, мабуть, не зможу стати героєм. Я не розумію, як це. Я люблю маму, тата, бабусю, а незнайомих не вмію. Дякую тобі за твій захист, тому що всі ми живемо і дихаємо завдяки вам. Ми ніколи не побачимось, але я хочу, щоб ти знав. Я тебе люблю.